Наприклад, Дональд Трамп, він виходить і каже, це винен Байден. Яка різниця, хто винен? Ти бачиш проблему, скажи нам, як ти будеш її вирішувати. Ти ходиш, шукаєш Байдена. Причому вже навіть в тому, що робиш ти. Тобто ти шукаєш винного, ти взагалі не там, де відповідальність. І оце винні попередники, те, що ми бачили в своїй, так сказати, політичній біографії державній, винні попередники, ніхто не винен, винний народ, винна влада. Це все взагалі не про відповідальність. Коли Маргарет Тетчер, наприклад, обирала фо- оборону Фолклендських, війну за Фолклендські острови, тоді вся преса була проти неї, народ був проти неї. Вона обрала стратегію, та стратегію, в якій Британія вище за все. Вона ризикувала, і очевидно, вона взяла на себе відповідальність.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.